Всім доброго вечора. Давно я не виходила в ефір, нічого вам не показувала. От я рішила ввечері поділитися вам такою красою, ну майже красою. Мої красуні тільки-тільки починають зацвітати. У нас дуже холодні вечора, але вони все одно стараються. Ось так починають квітнути. Мене ще теж запитують, по скільки ви рослин садите в горщик. Я скрізь сажу все по одній рослинці. Ось, оце одна рослинка. Бачите, як гарно, гарно. Кущик дуже гарно закущився. Ось валей красунчик, мільфей. А гляньте на Марю чаровницю. Ви подивіться, один кущик, а скільки цвітоносів. Дуже-дуже багато. Ось така красунечка. Всім гарного вечора, спокійної, мирної ночі.